Я б ніколи не подумала, що знайду цей продукт на поличках найзвичайнісінького супермаркету. Я сьогодні хотіла том-ям, і знаєте, що я знайшла? Ось такі снеки норі на полички. Випадково побачила том-ям, підійшла, очманіла. Ну да, звичайно, не супчик, але дуже цікаво спробувати насправді. Тут ось є один такий зі смаком кімчі, я не знаю, що це. І ось такий зі смаком том-ям. Цей кімчі 30 гривень, а новенький з том-ямом за 32. Що той, що той по 4,5 грама. Так як усі з том-ямом майже розібрали, я для початку на пробу візьму їх. Давайте спробуємо, дуже цікаво. Я тільки що вийшла з магазину, а це означає, що зараз буде дегустація прямо на вулиці. Тут є такий маленький лоточок, ну і відрізочки норі. Ошмьотки. Реально вулична дегустація, я зараз на ходу це все роблю. Поки що пахне просто як норі. Тут гладенька, тут цупкенька. Стандарт. На вкус як норі. Тут є спеції. Це не нагадує том-ям, звичайно. Воно солоно гостре. Тому можемо поставити 6 з 10. А наступний раз хочу спробувати ту іншу упаковочку, яка з чимось на букву К. А ще тут є ось такий вологовбирач для того, аби норі було хрумке.